Вітаю! У цьому відео ви побачите, як приєднати дві, два полотна в одне з'єднати. Ось таке, щоб вийшло. Це у мене будуть шкарпеточки, але це не важливо, що це буде, якщо вам потрібно поєднати або ж зробити ось такий підгиб на резиночці, чи це буде на горловині, чи на рукавах, чи будь-де. Ви маєте змогу просто з'єднати, набравши петлі, або так як у мене, поєднати два полотна в одне. Зараз я покажу як. І так, з чого ми розпочинаємо? Окремо у нас зв'язана, зв'язаний один елемент і окремо зв'язаний інший елемент. Нам потрібно їх поєднати. Це я в'яжу шкарпетки, але я зараз розповідаю про будь-які, будь-яке поєднання е, двох частин полотна. І так, у моєму випадку я одягаю ось цей елемент, який потрібен зверху. Ви можете їх просто поєднувати разом ось так, притуливши дві спиці. Так як у мене тут іде резиночка два на два, я буду в'язати резиночкою два на два, поєднувати. А якщо у вас це лицьова гладь, то ви просто в'яжете лицьовими, якщо виворітня, то виворітними. Ну що, поїхали. Ми склали акуратно ось так два, дві спиці з петлями. І зараз у мене перша петля – це виворітня. Я підхоплюю з другої спиці петлю, підхоплюю, зараз буду намагатися вам якось показати, підхоплюю з першої петлю і пров'язую їх разом виворітньою. Трішки незручно це робити, особливо виворітні, ось такі, як у мене, <laughs> вони перекручені, тому якось так пров'язали. Лицьові ми пров'язуємо ось так одну, другу і пров'язали дві разом. Далі у мене знову йде лицьова, і я пров'язую дві разом лицьовою. Далі йде виворітні петлі. Ось таким чином. Далі знову ж таки за задню стіночки і пров'язую виворітньою.
Ось такий виходить у нас з'єднувальний. Ось такий у нас виходить з'єднувальний ряд. Тобто, якщо у вас виворітні, ви в'яжете їх, тільки виворітні в'яжете спочатку з другої спиці, за, не в'яжете, а підхоплюєте задню стіночку з другої, потім з першої спиці за задню стіночку і пров'язуєте виворітньою. Ось так. І знову ж таки з другої, з першої задні стіночки підхопили вони у вас на, на спиці і пров'язали виворітньою. Лицьову ми починаємо з першої, за передні стіночки ось таким чином пров'язали. Це я вам показую при круговому в'язанні, але точно так можна в'язати, поєднувати і е, при поворотному в'язанні. Тому абсолютно ніякої різниці немає. Просто ось так гарненько поєднуємо і переходимо в'язати одне полотно. Тобто у нас ось, бачите, як виходить. Тут ми з'єдналися, і тут у нас ось так гарно поєдналося. Все дуже гарно видно, лицьові напроти лицьових, виворітні напроти виворітніх, тому мені подобається таке поєднання. Дуже зручно так поєднувати, навіть коли ви в'яжете якусь обв'язку якусь, так, кетлювати таким чином можна резиночку, горловину. Це непоганий спосіб, мені він подобається і він досить зручний. Так просто ось так акуратно в'яжемо, і у нас виходить таке безшовний якийсь, безшовний ряд, просто з'єднуємо і потім уже ховаємо кінчики. Коли ми вже все поєднали гарненько, так, то ми ховаємо кінчики ось таким чином. Я ще останню пров'яжу петлю з цього, з цих двох спиць, і вже потрібно буде переходити на інші. Ой, злетіло все. Ось так. Ось так виходить полотно, і воно досить непогано виглядає. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго, в'яжіть з задоволенням. Пока-пока!